Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Донецькому напрямку. Приїхали до наших друзів, побратимів, сусідів. Привезли багато різних подарунків від вас, а саме це два літачки, які вже скоро будуть літати від Юрія Мацули, Яворівські ковбаси. Привезли від Василя Костюка і Тхір Любомира ці зарядні станції. Будуть вони працювати на позиціях, так само і цей Starlink. Привезли також шолом тактичний з навушниками від жінок з парафії ДЕЗЕНЦАНО, прапори від компанії «Лакор», протизастудні, зараз особливо потрібні від Богдана і Богдани Федонишинів, солодощі від діточок з української школи з Варшави, турнікети та бандажі від нашого Віктора Стодольського з Клівленда, який приїхав за 15 тисяч кілометрів сюди до наших воїнів на війну, помогти, підтримати і поблагословити Божим Словом. Дякую вам за велику роботу, для того, що тримаєте тут ворога. Нехай вас Бог благословить, дає здоров'я, сили, фарту і нам всім найближчої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!